Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. У мене найближчим е, декілька днів, я думаю, не буде особливо часу виходити зі стрімами. Я планую е, е, відповісти на деякі питання чи вирішити деякі питання у вигляді, в вигляді відео, так би мовити, висловити свої, висловити свої думки. І наступних два відео це буде з приводу, чи варто спілкуватися і зустрічатися з колишніми. От, мабуть, ви вже знаєте частково мою думку, але там я зустрів дуже цікаві факти, які на її, так би мовити, доведення, вони будуть, будуть, мабуть, цікаві і вам. От, і по-друге, питання, чи, чи як це сказати, чи, чи варто зрозуміти, що коли ми щось або когось обвинувачуємо в наших проблемах, то ми таким чином віддаємо владу над собою. Тому це буде друга тема, і я теж планую її записати, з цього приводу записати відео. Тому прохання для вас підписатися і подивитися відео, там залишити свої коментарі, а також залишити свої коментарі під цим, так би мовити, залишеним стримом, чи цікаві ці теми для вас. От на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.